I was out alone looking for love when you buzzed by and caught my eye. I had to get to know you, get to know you. I was surprised by your sweet southern charm. I wasted no time, had to make a move, so I got a little closer, a little closer to you. But you were like a bee sting.
Всім привіт! Сьогодні пропонуємо вам трохи релаксуюче, а трохи і корисне відео. Зараз ми у лісі, Хмельницька область, біля річки Південний Буг. А так сьогодні у відео будемо висаджувати лохину. Тому все буде по порядку, все по черзі, всі основні принципи, як це правильно зробити, щоб мати гарний врожай. Ось такі гілочки разом з шишками, разом з сосновими паличками, гіллям дуже класно використовувати як основу, якщо немає грубих гілок під лохину, і так само наверх як мульчу. І такий опад, такі гілочки також використовую взагалі як мульчу на квітники. Під рододендрони, рослини, які полюбляють саме кислу почву. Вирішила я збільшити свій асортимент лохини. У мене росте чотири кущика пізньої лохини. Ось тут рядочок. І вирішила я докупити ранню. Купила ранню Duke і Blue Gold. Дві штуки Blue Gold і одна Duke. Ці кущики йдуть чотирьох років. Сказали мені, що в минулому році вони вже, вже давали ягідки, тому вирішила обрати я більш старші. Подивимося.
Кущики доволі такі великі, і плюс саме Дюк і Blue Gold, вони взагалі розростаються такими дуже об'ємними. Їм необхідно давати вільного простору, напевно, десь на півтора-півтора метри, щоб вони мали спокійно як доступ свіжого повітря, як сонця, так і обов'язково полив. Лохина дуже полюбляє вологий ґрунт і сонце. Не дуже полюбляє вона такі місця відкриті. Ку-ку. Щоб були сильні вітра, але тут, там, де я висаджую, в мене якраз теплиця, з тої сторони паркан ми будемо переробляти, я його закриваю. Тут якраз будівля, і це дуже сонячна сторона. Вітра в нас тут взагалі, ну, мені здається, біля будь-якого поля завжди є вітер. Але лохина в нас вирощується поряд пирогівцях, тому, думаю, тут також буде їй затишно. Так, приступаємо до посадки. Моя тут ділянка вкрита агротканиною. Я вже не раз пояснювала, чому я вкриваю, тому що поряд ось робиться таке. Росте пирій, росте бур'ян, купа насівається бур'яну. Не знаю, друзі, чи мене добре чути, бо я тут себе добре чую, але в нас сьогодні дуже сильний вітер. Сподіваюсь, мене також гарно чути, ні, то буде перезапись звуку. І тому я вкриваю, тому що це все лізе сюди. Я змушена вкривати,
Наву.
щоб був порядок.
Нак, нак, нак.
Аліска, тож мама робить відео і будемо саджати, щоб був порядок, була краса і можна було спокійно рухатися. Інакше це все лізе просто мені сюди. Так, для посадки лохини можна робити траншеї. В даному випадку мені би тут було класно робити траншею, тому що якраз рядок. Але враховуючи, що ті вже посаджені, тут я досаджую, тому я роблю ось так ямки. На траншею єдине необхідно більше субстату. Як кислого ґрунту, як піску, як я збирала і лісової цієї всякої дрібноти. Голок, лісового субстату трошки, шишок. Треба в два рази навіть більше. Тому що ось цей простір між кущиками ви також заповнюєте. На ямку сімдесят на сімдесят, глибина п'ятдесят сантиметрів, необхідно з двохсот п'ятдесяти літрів самого субстату кислого. У мене ось такий, брала в розпліднику, той, що в нас. Аліска, ти зараз впадеш.
Або я буду на даному випадку, щоб менше використовувати цього кислого ґрунту, я буду його змішувати як з піском, так і з цими гілочками. Гілочки я обробила, обробила залізним купоросом, тому що, ну, мало ли, в лісі зараз дуже багато хвойних хворіє, багато їх сохне, невідомо, що може бути там, яка бактерія. Я не бачила, щоб хтось це робив, таких рекомендацій. Я чисто на свій розсуд вирішила обробити, тому що я бачу, що дійсно дуже-дуже багато зараз хвойних рослин хворіє. Причому їх ніхто ж в лісах не обробляє, в лісосмугах. Тому ці всі бактерії, ці всі віруси саме рослин, вони розповсюджуються по лісах. Тому для своєї це вже наша хвоя, наша сосна, яку я обрізала взимку. Ось такі гілочки, тут є і крупні гілки, і менші, я буду класти на низ самої ямки. Так, ямку я, яма, ще раз кажу, сімдесят на сімдесят або п'ятдесят на п'ятдесят. Низ відкритий, щоб гарно проходила волога. Роблять ямки менші, роблять на тридцять, заглиблюються і ще верх плюс двадцять наверх цього субстрату накладають, щоб сильно не вкопуватись. Я вкопуюся, мені так легше. На низ можна класти якісь соснові залишки крупного дерева, крупних, можливо, якихось досок. Вони будуть створювати. Можна також, якщо у вас сильна вологість, класти і цеглу побиту, щоб створювати такий дренаж. Я покладу просто такий досить товстий шар ось такої хвої. Ще Аліска, встань з мене.
Та ні, я хочу. Ні.
Ну, потім залізеш, сонце. От, залізла на мене, он в тіні видно вам. Або можна використовувати, в мене вже була ось така одна, один горщик з обрізаним дном. Його також дуже класно використовувати саме е, при висадці лохини, тому що не буде змішуватись ваша земля з кислим ґрунтом, а низ також відкритий. Тому якщо у вас є, це десь, напевно, на двадцять чи двадцять п'ять літрів, вже не скажу, напевно, двадцять п'ять навіть літрів, досить такий великий горщик, спокійно зрізався низ. Я його трохи приподнимлю, а туди вже внесу як хвою, так і пісок. На дно посадкової ями я зробила подушку з хвойного опаду свіжого нашого, десь приблизно сантиметрів, напевно, з двадцять. Можна використовувати взагалі звичайну дошку стару, але саме хвойних порід.
Далі поступово шарами я всипаю кислий ґрунт для лохини з кислотністю чотири-п'ять пі аш п'ять з половиною. Змішую цей ґрунт з піском. Також сюди можна змішувати поступово, додати і сірку як підкислювач для ґрунту. Але для саджанців, які ви висаджуєте тільки що, свіжих саджанців з розплідника, сірку, в принципі, і будь-які добрива додавати не обов'язково, тому що воно продається, в принципі, все з добривами, тому нічого додати, в принципі, не потрібно. Також сюди зараз до піску і ґрунту буду поступово додавати і хвойний опад. Це все гарно перемішувати. І необхідно також, щоб воно трохи утрамбувалося. Тому можна його підливати. Ось так виглядає цей кислий торф. Як бачите, він взагалі йде коричневого кольору.
Це таке тяжке, що я його так несу, а там все друге дерево.
Зараз візьмемо його також. Давай, мамі. Давай, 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 неси, не бійся, неси. Корінці обов'язково необхідно розправити, інакше рослинка може так і сидіти от в цьому такому круглому, круглій формі, круглому субстаті і не розвиватись. Тому ми маємо дати зрозуміти корінцям, що їм необхідно розвиватися, в них є більша територія. Тому обов'язково ось так не бійтеся порвати корінці, їх необхідно розкрити, щоб вони почали рости далі. Інакше дуже часто в мене вже таке було, що я бачу, що рослинка не розвивається. А я її достаю навіть через рік, через півтора, і бачу, що вона ось так і сидить в цьому комові, в якому вона і продавалась. Тому обов'язково не бійтеся і розкривайте ось так корінці. Це навпаки дає їм змогу прокинутися краще і починати далі свій ріст. Далі робимо невеличке, невеличку ямку і досипаємо сюди субстат.
Це трошечки.
Все, все, все висадимо.
А я там за її квіточки.
Зараз ще підливаємо в декілька етапів, тому що при першому поливі вода дуже тяжко, як бачите, ґрунт поглинає воду. Тому поляли разок з пів відра води, дочекалися, поки вода, ґрунт вбере воду, і потім ще підливаємо, тому що лохина, нагадую, полюбляє саме вологий ґрунт. Я замульчувала повністю все сосновими голками, сосновим опадом. Замульчувала також і агроволокно, яке лежить тут на перших лохинах. Чому його замульчувала, накрила? Тому що агроволокно служить буквально п'ять років, чотири. В мене по ньому ще бігає Альма, бігає Аліска, тому в такому випадку агроволокно взагалі мало часу служить. Тому я його накрила цим хвойним опадом, щоб воно його також трохи зберегло мені його термін придатності. Ну і такі вже вийшла в мене дійсно як не просто ямки, а що я ніби викапувала траншею і садила лохину. Зі сторони вийшло взагалі просто супер. Тут я нічого ще не прибирала, тому що зараз після лохини буду я викапувати там, де відкритий ґрунт, викапувати вже траншею глибиною десь під тридцять-сорок сантиметрів і буду робити теплу грядку під огірки. Тому ґрунт я буду звідти вибирати на це, на цю агротканину, тому що частково ґрунт піде назад, частково забереться на високі грядки, тому тут поки особо ніякого прибирання і немає. Так, Альма? От, Альма вже ляглася. О, все, краса. Ти показала, як ти полюбляєш лежати, правда? Ось так наша Альмуся, що на квітниках, що в городі. Одним словом, позірує красуня. Процес посадки зовсім є не тяжкий. Хто бажає собі е, лохину, купляйте. Ви бачите, що зовсім це не тяжко. Єдине, що це матеріалозатратно. Необхідно е, купити ґрунт. Е, коштує в нас, наприклад, в одному розпліднику, де я купила тільки один мішок на вісімдесят літрів ґрунту, е, коштував сто сімдесят гривень, але це ще були залишки минулого року. В другому розпліднику, який знаходиться в нас в Пирогівцях, то на п'ятдесят літрів ґрунту вийшло двісті гривень. Ну, п'ятдесят літрів – це ямка п'ятдесят на п'ятдесят, десь, можливо, може сорок на сорок, як я показувала вам, і глибиною також з пів метра. Тобто це не сімдесят на сімдесят. сімдесят на сімдесят, то треба вже набагато, в два рази, напевно, більше, це об'єм.
Е, тому можна зробити м-, меншу ямку і засипати туди чисто хвойний опад, трохи піску і ось цей, е, кислий ґрунт. Ну, кислий ґрунт беріть обов'язково. Не економте на цьому, в торфі, е, лохина рости не буде. Ну, буде, але не буде ні плодів, і вигляд неї також буде зовсім непривабливий, тому що восени лохина взагалі дуже і дуже гарна. Листочки в неї стають малинового кольору, і вона просто прикрашає вашу ділянку. Це дуже гарний вигляд в неї. Також цвіт мілкий, ягодки дуже корисні і має досить такий гарний декоративний вигляд. Тому, хто бажає, е, я вам раджу, тому що ми вже мали плоди на цих пізніх саджанцях, але вони буквально їм по два, бо це буде другий рік. Вони в нас молоденькі, і ми мали по декілька ягід на кожному кущику. Подивимося, як ці ранні, не знаючи цього року, бо зараз посадка, їм необхідно адаптуватися до нового місця. Чи вони дадуть плоди, чи ні, буду з вами ділитися. На цьому я прощаюся, трошки краси нашого саду і до скорої зустрічі в новому відео. Аліска пішла додому, втомилася, тому побачимося вже в наступному відео. Всім бажаю гарного дня, більше посміхайтеся і радійте кожному дню. Всім пока-пока.